У політичній історії Сполучених Штатів Америки часто вживають терміни «північ» і «південь». Походження цих понять сформувалося ще в доконституційну і ранньоконституційну епоху, коли північ, насамперед промислові й торгові штати, які згодом складуть більшість Союзу в американській громадянській війні, відрізнялася від півдня, аграрних рабовласницьких штатів, що утворили Конфедерацію. Такий поділ відбивав не лише географічні особливості, а й економічні та культурні. На півночі переважали промислове виробництво, інтенсивна урбанізація і рух проти рабства, тоді як південь збудував потужну плантаційну економіку, спираючись на працю поневолених людей. До середини 19 століття перед громадянською війною Демократична партія була провідною силою півдня, фактично підтримуючи рабовласництво або, принаймні, не виступаючи за його швидке скасування. Тим часом Республіканська партія, заснована 1854 року, об'єднала опонентів розширення рабства і прагнула запобігти тому, щоб воно поширювалося на нові території. У результаті війни з 1861 по 1865 північ перемогла, а після формального скасування рабства демократи зберегли вплив на півдні та сформували там так званий «солідний південь» – регіон, де десятиліттями стабільно голосували саме за демократичну партію. Республіканці, хоч і зберігали репутацію партії Лінкольна, з часом втрачали можливість захистити права афроамериканців на півдні, що призвело до закріплення расової сегрегації та позбавлення прав темношкірих громадян у цьому регіоні. Суттєвий зсув стався в першій половині ХХ століття, коли внаслідок Великої депресії президент-демократ Франклін Рузвельт запустив масштабні реформи нової угоди. Ці соціально-економічні програми привернули до демократичної партії велике число робітників, профспілок, місцевих мешканців, національних меншин і навіть афроамериканців півночі, які раніше традиційно підтримували республіканців. Утворилася коаліція нової угоди, що поєднала в собі різноманітні групи від бідних сільських виборців на півдні до міських робітників на півночі. Проте питання расової дискримінації залишалося вибуховим. Білі консерватори півдня не хотіли жодних поступок у сегрегаційній політиці. Розкол став очевидним, коли 1948 року частина південних демократів, так звані Dixiecrats, вийшла з партії, протестуючи проти дій президента Гаррі Трумена з десегрегації армії. У 1950-60-х роках активісти руху за громадянські права, серед яких визначалися Мартін Лютер Кінг-молодший і Роза Паркс, вимагали рівних прав для афроамериканців. Це спонукало багатьох національних діячів Демократичної партії підтримати законодавство проти расової дискримінації. Кульмінацією стало ухвалення за президентства Ліндона Джонсона закон про громадянські права 64-го та закон про виборчі права 65-го року.
Джонсон добре розумів, що такими кроками демократи втратять традиційну базу на півдні, і його прогноз справдився. Велика частина білих виборців півдня поступово перейшла до республіканської партії, особливо після того, як Річард Ніксон у 1968 році застосував південну стратегію, орієнтацію на консервативні настрої в регіоні та незадоволення расовою інтеграцією. Поступово республіканська партія перетворилася на силу, яка здобула на півдні все більшу підтримку завдяки консервативним позиціям у соціально-культурних питаннях, включно з обмеженням ролі центрального уряду і наголошенням на правах окремих штатів. Тим часом демократична партія, попри значну історичну присутність на півдні, змістилася в бік прогресивної та ліберальної політики, маючи розвиненішу підтримку у великих містах та у штатах півночі, заходу і узбереж. Цей процес не був одномоментним, а розтягнувся на десятиліття і дістав назву партійна переорієнтація або переворот партій. Таким чином, хоча історично саме демократи асоціювалися з рабовласницьким півднем, тепер вони виступають за розширення соціальних програм, захист прав меншин та ліберально-прогресивні реформи. Натомість республіканці, колись знані як партія Лінкольна і противники поширення рабства, змінилися і набули усталеної консервативної платформи, що користується особливою популярністю саме на півдні. При цьому не варто забувати, що політичні вподобання в американському суспільстві і далі розвиваються і можуть змінюватися під впливом історичних подій та нових викликів.